Жив собі маленький жук. Усе літо він пурхав, літав, журби не знав, та прокинувся одного ранку і заплакав.
Ой, холодно мені, у мене лапки померзли.
Це вже осінь прийшла, годі тобі вже літати. Шукай куточка, де будеш взимку спати.
Я не хочу спати, полечу погрітись на сонечку. Ой, який вітер холодний.
Тож осінь вже прийшла, а восени все засинає.
А, яка там осінь, коли сонечко так гріє?
То так.
Почав був сонечко, але жук не захотів його слухати і перелетів на стовпчик. Та дивно-дивно йому, дерева майже все листя поскидали, квіти зів'яли і до землі похилилися, і пташки десь поховалися. Лише горобці кричать. Сі, сі, сі.
Що там таке?
То ми з ластівками прощаємося, уже всі полетіли.
Куди полетіли? Чому?
До вирію полетіли, бо тепер осінь, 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 осінь.
І ви про осінь кричите? Байдуже мені, ще сонечко так гарно гріє.
Полетів він по садочку і побачив малиновий кущ з ягідками.
О, усе то дурниці. Хіба восени ягідки бувають?
А вже ж, на ньому ягоди бувають аж до самого снігу.
А що то сніг?
Ой-ой-ой, краще не згадуй, він такий білий і холодний. Як присипле квіти й кущі, мусять вони до весни спати.
Ну і спіть собі, а я не хочу.
Сів він знову на стовпчику, аж тут метелик летить, ледве-ледве криличками ворушить.
Сусідоньку, чому ти такий сумний? Може, втомився? То сідай біля мене відпочинь.
Ох, який я нещасливий! Я повинен був уже в мішочок залізти, щоб перезимувати, але не зробив цього раніше, а тепер не знаю, де мені причепитися.
Для чого ти мусиш в мішечок лізти? Ти ж занудишся там і крильця поламаєш.
Ну так, я й сам не хотів би цього робити, але взимку ніхто не літає, і всі метелики сплять до весни.
Дурниця! Зими ніколи не буде. Летімо краще на випередки.
Ні, я таки хочу спати. Лети сам, а я тут собі мішечок зроблю.
Ну, то і дурний. Лізь собі в мішечок, а я вони з бджілкою потанцюю.
Мені теж не до танців, мене ледве носять мої крилечка.
Чому то? Може, хвора?
Ні, я не хвора. Осінь прийшла, треба засинати.
То й ти мусиш в мішечок лізти.
Ні, я не лізу в мішечок. Я у вулику мушу спати до весни.
Ну і чудні ви всі, тільки й чути. Спати, спати, а я не хочу.
Хо-хо-хо. Бережись.
Що там таке? Що там таке?
Тут він побачив сірого їжака з сухим листям на спині. Він стояв і нюхав у повітрі гострим писком.
Що сталося? Кому ти гукаєш бережись?
Усім, хіба не бачиш тієї хмари?
Я не боюся хмар.
Он як? Гляди, щоб не пожалкував.
Не пожалкую, я не такий. А ти б краще сказав мені, нащо в тебе стільки листя на спині.
На те, щоб спати.
Почекай, почекай, хіба й ти взимку спатимеш?
А вже ж, усі розумні звірята сплять взимку.
Він хитнув своїм писком і зник під купою листя біля яблуні.
От дивно, усі збираються спати. Що ж мені робити? І справді якась біла хмара суне сюди. Ой-ой, треба тікати. Ой-ой-ой-ой-ой, який же холодний вітер подув і білі мухи налетіли. Я замер. Ой, які вони холодні. Ой-ой-ой, як же мені холодно і крилечки мене не тримають. Впаду я. Ох, бідний, я ж замерзну тут. Хто ж мене порятує?
Хто хто, а казав, хмаринки не боїшся. Ну нема вже чого робити. Лізь до моєї хатки, ось тобі листочок під голову, а другим накривайся та й спи. А то бач, який завзятий, хмари не боюся.
Але жук нічого вже не чув. Він міцно спав на сухому листячку, і йому снилися білі пухнасті метелики.
До зустрічі, малята!
До зустрічі, малята!